Тим часом аналітики Інституту вивчення війни переконані, що Кремль тисне на Лукашенка, щоб не дати йому маневрувати і піти на вимоги Росії. Російські військовослужбовці, ймовірно, будуть керувати системами С чотириста, що базуються в Білорусі. Втім, незважаючи на розгортання там російських танків, в інституті поки що не бачать ознак наступу на Україну з боку Республіки Білорусь. Втім, з такою думкою не погоджується експерт дослідницької групи «Конфлікт Інтелідженс Тім Руслан Левієв. Він вважає, що сухопутні сили в Білорусі нечисленні, їх нема сенсу втягувати у війну, бо це нічого не дасть. На думку експерта, спроб вмовити Лукашенка воювати й не було. Це швидше робиться для того, щоб показати єдність двох партнерів, що вони виступають разом, що вони готові дати відсіч НАТО, Заходу, що вони бачать загрози, які йдуть з Польщі, Фінляндії через розширення НАТО. Не більше. Щодо того, чому російські мобілізовані перебувають в Білорусі, то відповідь Руслана Левієва така.
Непростое время требует от нас политической воли и нацеленности на результат по всем темам двусторонней повестки.
Тому що осінній призов усе ще йде. А інфраструктура армії Росії не розрахована на те, що буде і призов на строкову службу, і мобілізовані люди, яких теж десь треба розміщувати, навчати, забезпечувати техніку.
Это наш ответ. От того, насколько мы будем успешны в этой работе, зависит место, которое наши страны закрепят за собой завтра.
Тому їх поки що довелося відправити в Білорусь, де їх навчають білоруські інструктори, навіть не російські. І частина техніки теж туди переправляється, щоб було на чому навчати цих мобілізованих. А от у Генштабі теж заспокоюють українців та, зокрема, волинян. У ранковому зведенні вони повідомили, що на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.